Вітаю! Сьогодні разом з вами я розпакую посилку з насінням та покажу вам сайт, на якому не тільки величезний вибір насіння та посадкового матеріалу, але й дуже гарні акції. Тож почнемо розпаковку. Ось така посилочка мені прийшла. Подивимось, що всередині. І перший пакетик – це салат цикорний. Дивіться, який він гарний. Також в мене тут перець Сандра. Його я обрала для аджики. Далі пішли огірки. Обирала всі огірки ранішні та всі ті, які підходять для теплиць. Амур, огірок Аристократ. Саджала такий в минулому році, і мені він сподобався. Далі огірок Карат, огірок Кібрія. Це томат Ямал. Пишуть, що він дуже ранній, тому й взяла також для теплиці. Це томат Каста, гібрид, салат Камелот, також гарний салатик. Рання капуста. Хочу проекспериментувати в цьому році з гібридною капустою, тому що, звичайно, в мене не вийшла. Дивіться, яка гарна капуста, якої гарної форми серце буйвола. Далі в мене йдуть мої улюблені сухоцвіти, це лимоніум статиця, блакитний та лимоніум рожевий. Дуже обожнюю сухоцвіти і завжди їх вирощую. Зайцехвостики, які я вперше вирощувала в тому році, обов'язково буду саджати ще. А це лобелія. Лобелію буду в цьому році вирощувати в горщиках замість пітунії. І лобелія, а це у мене гіпсофіла суміш. <clears throat> Ніколи не бачила її на інших сайтах, хочу спробувати виростити. Це кабачок, також дуже ранній. Це лобелія звичайна синя з вічком, гарна дуже. Кавун північне сяйво. Про нього гарні відгуки на сайті, тому обрала його для спроби. Це дуже гарна диня, дивіться, якої вона форми та забарвлення. І пишуть, що вона дуже солодка. Далі в мене перець, це гіркий перець Серрано.
І останній пакетик – це в мене перець Айвенго. Ранній перець, його я обрала для теплички. Також у посилці була накладна з переліком всього насіння. І ось це насіння я придбала за гроші. А ось ці 5 пакетиків мені прислали у подарунок. Чому так? Тому що на сайті діє дуже гарна акція. При покупці на 500 гривень вам дарують 5 пакетів насіння. При покупці на 750 гривень вам дарують препарати. При покупці на 1000 гривень вам дарують 10 пакетів насіння. Я вважаю, що це дуже чудово, тому обов'язково скористайтесь такою акцією. Ну що ж, показую вам сайт. Сайт Добродар. У них величезний вибір посадкового матеріалу, насіння, квіти, багаторічники, дерева, кущі. Також є насіннева картопля, є добрива та є навіть мед. Асортимент просто величезний. Давайте подивимось по квітам. Дивіться, із квітів є і однорічники, і багаторічники, також окремо кімнатні квіти, сухоцвіти. Всього дуже багато. Ціни різні, на різний гаманець. Є і сортові, є і звичайне насіння. Все дуже різноманітно. Також великий вибір овочів. Наприклад, такого різновиддя капусти я ще не бачила ніде. Дивіться, в них є і сидерати, і боби, буряк, гарбуз, і кожна папка містить дуже багато видів насіння. Капуста пізня, рання, дивіться, брокколі, колабрі, пекінська, брюссельська, савойська, червоноголова. Вибір просто-просто величезний. Тому обов'язково перейдіть, якщо вам потрібно насіння, подивіться, придивіться щось для себе. Можливо, вам також сподобається. Тим паче з такими акціями. Як бачите, всього дуже-дуже багато. Також мені сподобалось, що, наприклад, томати, огірки є окремо і ранні, і суперранні, і середні, і пізні. Можна підібрати все за своїми потребами. Тому обов'язково це було моє перше замовлення на цьому сайті, але я буду обов'язково робити ще. І ось їхні акції, про які я вам говорила. На 750 гривень в подарунок 10 пакетів насіння. Далі на 1250 15 пакетів насіння. На суму 1000 гривень 3 препарати.
На суму 500 гривень 5 пакетів насіння. Вважаю, що це дуже чудові акції, чому б не скористатись. І також у них є каталог, можна окремо зайти на таке посилання замовлення каталогу, залишити всі свої дані, надіслати, і вам прийде звичайний паперовий каталог. На цьому все. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.